Друзі, місто Анкона, Італія, святкові дні. Сьогодні 3 травня. Італія святкує із 1 травня, а Анкона і 4 травня. Дивіться, який базарчик. Бачите? Хочу вам показати поросятку.
Senza niente.
Бачите?
Ma vaffanculo, ma sì, ma tu devi l'estate, ma l'estate bolli, oh.
Солодке, подивіться, скільки солодкого, який вибір. Все таке яскраве. Це вже горішки. Великий вибір солодкого. Я такого базару не бачила за півроку. Навіть в період різдвяних свят такого базару великого не було. Практично головний цей проспект міста Анкона заповнений базар. Багато людей. Сьогодні гарна погода, гарний теплий сонячний день. Продається все, що душа бажає. Прикраси, сумки. Дуже великий базар. Завтра в місті Анкона День міста. І я думаю, що основні свята будуть проходити завтра. Дивіться, яка краса солодке. Дивіться, який вибір солодкого. Дуже гарно. Жіночка щось купила. Треба буде ознайомитися з програмою, яка буде програма завтра. Це, я так розумію, сири продають. Не фабричні ці сири. Сири, бачите, ковбаси, шинка, бачите. Це із козячого молока ці сири. Дивіться, я ще такого не бачила. Дивіться, яка краса. Все, що душа бажає. Ну, я здивована, я не чекала такого великого базару сьогодні. Перший раз таке бачу.
Ci siamo riavvicinati.
Ще солодке. Дивіться, який великий вибір.
Ciao ragazzi, buongiorno.
Називається, дивлюся, людей є багато. Olive al tartufo, значить, оліви в цих тартуфах, грибах. Люди дивляться, в черзі стоять. Угу. Ну, тартуф я їла. Я їла пасту із тартуфом. Чим такий мені не дуже сподобався смак цього тартуфа. Чим він виділяється, запах такий сильний, специфічний запах цього гриба.
Solo perché a metà prezzo.
Нічого особливого, як для мене. Ну, такі великий вибір базар. Великий вибір, ціни більш-менш адекватні. Багато охорони, ви бачите, це теж, я так розумію, що це волонтері вже пенсіонаті. Дивіться, косметика, крема. Все, що душа забажає. Багато взуття, бачите, взуття. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що зона Марки, де я знаходжуся, займає перше місце в Італії по виготовленню взуття. Виготовляється багато марок. Дивіться, які яблука.